Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогоднішня тема – це тестування та дебагінг. В чому різниця і хто чим займається? Тестування в першу чергу проводиться тестувальником, і тестування – це процес виявлення помилок. Тестування – це процес перевірки програмного забезпечення на відповідність очікуванням, стандартам та вимогам. Воно допомагає виявити помилки, дефекти та різні невідповідності до того, як продукт перейде до кінцевого користувача. Тому, знову ж таки, закріпляємося, тестування проводить тестувальник, і тестування – це процес виявлення помилок. Переходимо до дебагінгу. Дебагінгом займається розробник, і дебагінг – це виправлення помилок. Якщо тестування – це виявлення, то дебагінг – це вже виправлення помилок. Загалом дебагінг, він має наступне визначення – це пошук та виправлення помилок в програмному забезпеченні. Давайте розглянемо взагалі з вами більш детальніше дебагінг, з яких етапів він складається. Перший крок – це помітити, що щось пішло не так. Це може бути результатом тестування, відповідно, тестувальник звітує розробнику, що щось пішло не так. Або це може бути вже від кінцевого користувача, тобто коли ця програма знаходиться на етапі підтримки, відповідно, як користувач може помітити, що щось пішло не так, та написати в техпідтримку. Після того, як ми вже знаємо про помилку, нам потрібно знайти, де ця помилка знаходиться саме в коді, і зрозуміти причину її виникнення. І після того, як розробник знайшов, де це знаходиться у коді, зрозумів, від чого воно взагалі виникає, він має виправити цю помилку в коді та впевнитися, що виправлення цієї помилки не призвело до появи якихось нових помилок. І останній етап – це проведення вже остаточного тестування саме тестувальником, для того, щоб впевнитися, що ці зміни не викликали якихось дефектів в інших місцях.